Ми вже зайшли сюди, вже сесія. Щось не- зовсім нічого не відповідає.
Він ще з злочинцями разом, тільки двері відкриває, розумієш? І жде, що завтра воно буде.
Звернення громадян.
Gloria Am Олег, що це за зал?
Це ж е, тут народ ходить, який по пропусках по звернення громадян пише. Це якби народна хатка.
Так, ну що, колеги, це ми тут будемо?
Добрий день.
Нести службу, так?
Да, я знаю.
І нас триста тридцять три ми будемо проводити нараду.
Для, для там все нормально.
Да, для засідання у нас є приміщення, все нормально.
Е, нормально буде, все нормально.
Ну що, приймаємо?
Е, е, да, ми вже зайшли всередину.
Приймаємо. Приймаємо. Все. Тоді давайте проведемо невеличку нараду, так? Да?
Да, да, ми в приміщенні вже, да. Все нормально.
Чи як?
Так, давайте проведемо.
Пресу, пресу відправимо, так?
Е, ні, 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 все нормально. Да, добре, добре, добре.
Ну, ми сюди Не надо нагнетать.
А де? Де, де ви?
Нормально.
Петро Васильович, хай преса зніме, а потім, мабуть, люди ж, ну, щоб ми просто зараз сюди всі не
Можна пресу?
Ну, ми принципово домовились, що
Я перезвоню.
Де?
різна ситуація
Компроміс знайдено. Так, шановні колеги, таким чином ми розв'язали от дане питання, складне питання, що депутати е, Полтавської обласної ради від двох опозиційних фракцій, фракція «Батьківщина» і фракція «Удар», і е, президія Майдану буде працювати в цьому залі.
І Майдану, да.
Ми будемо тут постійно знаходитися круглодобово, і тому разом із черговими міліції, які тут присутні, ми будемо нести от таку от персональну відповідальність за все приміщення і за всі кабінети, за все майно, яке тут є.
А обласна адміністрація заблокована, вона не працює. Вона заблокована представниками Народної ради, депутатів, так, які представляють опозиційні партії. Але разом з тим, як сказав Володимир Олександрович, ми відповідаємо за той стан, який ми зараз прийняли. Документи, матеріальні цінності і так далі. Ми встановимо відповідне чергування і будемо продовжувати цю справу, яку розпочали, боротися далі за те, щоб в Україні була демократія.